Ну, там один підписчик написав, один був, що треба було прилити обов'язково. Ну, я думаю, що приливання б не помогло. А другий сказав, поки не перебереш все своїми руками. Оце він був прав. Поки ми все оце не перевіримо, ну, по-другому діла не буде. Доброго Україно! Не завжди показуємо наші успіхи, а показуємо і наші проблеми. Сьогодні, як ви вже й побачили, розібрали ми двигун на кейсові M X двісті сімдесят. Чому розібрали? По-перше, виїхали в поле, гріється, заклинив термостат. Викинули термостат. Все одно гріється. дев'яносто дев'яносто два гріється. Не повинно такого бути. Дивились, дивились, вже думали розрізати радіатор, чи міняти, чи чистити. Дивимося, бульбашит у розширительний бачок. Відповідно, або саме дешевий варіант — це прокладка під головкою. Інший дорогий варіант — це головка. І який ще є варіант? Гільза, так охолоджуюча жидкость у двигун не йде. Тому вирішили, що не гільза. Як ми його брали, люди сказали, що двигун відремонтували, стоїть нова головка. Ну, перша наша думка була, що нас, як зазвичай, обманули. Ну, розібрали, побачили. Ну, покажу вам, що, що ми побачили. Так, одвезли голову. Голова дійсно нова. Провірили, все ціле. Батько настояв на тому, щоб легенько пройтися на плоскость на шліфувальному станкові. Пройшлись, сказали, що була ідеально рівна. Так, потім по поршневій дуже схоже на нову. Так, оце сонечка чогось лізуть, не знаю, де вони беруться. Поки Не дійшли ми до цього моменту, ми накриваємо, щоб вони ніде не налізли і не позабивали нам отвори. Ну, не знаю, чи камера передасть, чи не передасть. Фунінговка так називаємо є. Е, поршня управо-вліво трішки рухаються. Це означає, що кольця в нас не закоксовані. Ну і в принципі, а що? Почистили, все будемо зараз ставити. Так, також, друзі, зняли топливний насос і форсунки на перевірку. Якщо ви бачили, він у нас трішки димів. На форсунках виявилося не таке давлення, як должно бути. Всі вони робочі, але занижене давлення. Е, Поспілкувавшись із людьми, які в цьому, скажімо так, розбираються, також зняли насос разом з форсунками, вони відрегулювали на правильний тиск. Ну і взагалі, все йому зробили, що потрібно. Бачите, помітили, щоб сюди ніхто не ліз. Все. Виставили зажигання. Верхня мертва. Тоді, як ми знімали насос, ми виставили по вприску на перший циліндр. Тому виставляти вже зажигання було набагато легше. Зафіксували оцю гайку, відкручуєте, тут фіксатор перевертається пластиковий навпаки, вставляєте, фіксуєте насос і верхня мертва першого циліндра в такому положенні затягуємо. Е, також батько каже, давай перевіримо. Открутили ми перший циліндр е, по вприску. Получається, вприск починається, як поршень не доходить приблизно, я вам точно не скажу, десь приблизно два з половиною або три міліметри до верхньої мертвої точки. Ну, в принципі, все правильно. Тому зараз ставимо голову. Відео не зніму, бо з батьком удвох вона важкуща страшне. Так, потім також які були проблеми. Такі для нас прямо біда-біда, а як оказалося, і зовсім не біда. Виїхали в поле, один день відпрацювали, все чудово, на другий день вибивають скоростя. Їдеш тільки бах і в нейтралку. Йо-майо. Перша мисль в нас це ж коробка. Ну, опять же, поспілкувавшись з людьми, Друзі, оці ось релюшки ззаді. Тут є реле, яке відповідає за нейтральну, а є те, що вмикає швидкостя. Ну, за, відповідає за це. Я їх просто глобально поміняв містами. А в майбутньому ми вже купили, ми всі поставимо нові. Вона стоїть сто шістдесят гривень одно, чи сто шістдесят дві, там щось таке. Проблема була в оцих реле. Після цього відпрацювали, та так, по півдня, три дня, бо він же ж грівся, так ото проїхали, стали, трохи остив. Ну, це поки що так, всі проблеми, які були. Ну, там один підписчик написав, один був, що треба було прилити обов'язково. Ну, я думаю, що приливання б не помогло. А другий сказав, поки не перебереш все своїми руками. Оце він був прав. Поки ми все оце не перевіримо, ну, по-другому діла не буде. Е, також, що ми купили? Ми е, оригінальну прокладку під голову. Рішили не економити три тисячі гривень. Е, ціна оригінальної шість тисяч двісті, а заміни там щось, ну, три тисячі, образно кажучи, там щось з копійками. Ну, та що, ставимо, збираємо все докупи. І я впевнений, у нас все вийде. Е, причина дев'яносто дев'ять і дев'ять, що це була прокладка під головою. Е, розумні люди сказали, що може бути такий момент, що не дотягли. Є, каже, що е, треба е, динамометричні ключі через певний час міняти, бо вони, вони починають неправильно показувати. Ну, ми надіємося, що це була і була проблема. Тому складаємо, регулюємо клапана і замоторюємо. Так, батько продуває усі отвори, де шпильки в нас будуть. Тому що якщо там буде масло, то із практики батька лопався блок. Коли затягували, лопнув блок того, що там було масло. Так, прокладка під голову.
Навіть на прокладці вибито, що U S A. Ну і на самій упаковці також Made in U S A. На таких речах, я вважаю, економити не потрібно. Так, друзі, і самий цікавий процес затягування головки. Блін, це сонечко страшних просто. Відразу я затяг на дев'яносто ньютонів, ну, але книжка так не пише. Книжка пише сто п'ятдесят ньютонів. Тоді ждеш десять-двадцять хвилин, <clears throat> відпускаєш, затягуєш на сто десять ньютонів і тягнеш на сто двадцять градусів. В даний момент ми починаємо тягнути на сто п'ятдесят ньютонів. Починаємо з центру і крайні тоді по кругу. Навчився я, друзі, користуватися динамометричним ключем. Різьби помазали легенько маслом, дали певний час, щоб масло стекло лишнє. Також помазали іменно стик головки і головки болта, щоб також воно скользило. Друзі, що процес самий звичайний. Головне не спішити. Та й все. Головка дана, як кажуть спеціалісти, затягується один раз, вона більш не дотягується. А, це і я тяг уже.
Ключ дан-, даний це Toptul від шістдесяти до трьохсот сорока ньютонометрів. Затягуємо, відпускаємо, знову затягуємо і дотягуємо. Ну, покажу, в принципі. Це мені не важко. Адже коли настало питання оцих всіх процедур, даної інформації ні на яких ютубах я не знайшов. Не знаю, чи жалко людям показувати, чи не знаю, коротше. Ну, не дай Бог, когось, комусь буде потрібно зробити такі процедури, буде для вас інформація. Так, друзі, затягли на сто п'ятдесят, відпустили. Затягли на сто десять, тепер крейдою розмітили. І затягуємо на сто двадцять градусів. Уже звичайним воротком і трубою. І типа, і все. Коментуйте, пишіть, може хтось робив такі маневри іменно з такими двигунами вісім і три літра. Та і що, друзі, доброго. Наступний день. В принципі, що, відрегулювали клапана. Е, випускний нуль п'ять, впускний, е, нуль тридцять п'ять. Е, регулювали по вприску. Тобто прокачали систему, виставили перший, провернули, потім слідуючий який? По, по, помниш порядок?
сто п'ятдесят три, шістсот чи двадцять чотири?
двадцять чотири, да. сто п'ятдесят три, шістсот двадцять чотири. В такому порядку. Та і що, в принципі, все поскручували докупи. Тут, тут, тут. Должен був завестись ідеально, ну, мабуть, ідеально не заведеться, бо ми поставили трубки топливні, а тоді неправильно ми провели оці ось шланги. Ми їх пустили сюди, а вони були за трубками. Ну, та зараз подивимося, що у нас вийшло, чи не вийшло.
Ну, солярка з трубок же то ушла. А ну нажимається той клапан, що на глушилку. Да. Ти держиш інтригу, <laughs> чи що? Та ну плунжера може, що хоч може цокотіти. Американські коні. А ну, газку дай. Ну не бульбашит, по крайней мере, поки що. Закриваємо радіатор і хай нагрівається. Та й що, друзі, завели, погазували. Одне щось непонятне, більше чим тисяча вісімсот оборотів не показує. Ну, по факту і по звуку чути, що вони там сто відсотків є. Ну, не знаю, подивимось, будемо розбиратися вже в процесі. Ну, та що, зробили. Поле покаже, як ми зробили. А так заводиться з-під оберта. На холостих газу різко даєш, чорний димок прямо капелюсечку кидає, а далі диму ніякого взагалі. Так що, як, якось так поки що. Все, друзі, на зв'язку. Всім пока.